Так, завітаємо у Biedronku. Тут у нас овочевий відділ, фрукти. Спочатку я вам скажу, як тут все працює. Ціни на продукти тут завжди поставлені зверху над продуктом. Не так, як ми звикли в Україні, що завжди ціна стоїть під продуктом. Тут завжди зверху. Я сама кілька разів путалась, <laughs> тому краще зразу знати. Наприклад, тут виноград 13 злотих. Абрикоси 7. Далі у нас салат 4 злотих, капуста 3, помідори 4 злотих. Огірки майже 6. Тут, до речі, помідори з України. Картопля. Картопля в нас 4 злотих. Далі відділ макаронними виробами. Що тут дуже зручно, тут, наприклад, на макаронах зразу є прапорець, то ви теж можете знати, звідки ці макарони привезені. Також знайшла я там і італійські, вони зверху якраз є. Тут італійське, теж є позначка. Гречка 4 злотих. Тут у нас різні соуси, гірчиця, кетчуп, майонез. Дуже їх багато. І не закінчується.
Нутелла. Наприклад, дуже люблю, отут зверху, бачите, є горіхова паста. Якраз закривається червоне синеньке. Дуже смачне. Це від Вітанели. О, дуже люблю ці батончики. Є горішки з медом, також є журавлина з медом і горіхи з шоколадом. Це вже різні сніданки у нас. Мигдальне молоко. Я дуже люблю Альпро, тому що то ще є Вітанела, то Вітанела там є цукор, воно таке солодке і не дуже. Альпро дуже смачне. Кокосова олія. Дуже люблю цю лляну олію. Вона тут коштує 8 злотих. У нас де оливкова за 14 злотих. Виноградова олія 14 злотих. Солодкий відділ. Печиво. Шоколадки. Такі польські шоколадки це є Ведель. Дуже чесно, я їх не дуже люблю. <laughs> Я більше люблю німецькі марки. Німецькі, бельгійські, це дуже смачні німецькі. Ну і, звичайно, кіндери. Це німецька оця марка, то що люблю. Спорт, Ріттер. І цукерки. Класні ці цукерки, де маленькі снікерси, баунті. Кава. Якобс 15 злотих. Нескафе.
Що цікаво, тут немає, так як в нас в пакетиках, можна собі взяти різних пакетиків попитані. Якщо пакетики продаються, то тільки одна марка, наприклад, Нескафе, і ціла пачка з 20 пакетиками всередині. Роздріб тут такого немає. Морозиво. Морозиво без лактози, оце Картедор. Я шукала морозиво без цукру, не знайшла. Морепродукти. Фарш. У нас курка. Індик. Дійсно великий вибір. Рибка. Відділ з водою.
Донати мафіни. <laughs> Скажімо так, дуже дешево. Так, щоб, знаєте, купили, наїлися і поправились. <laughs> Те, що здоровіше, то дорожче. Так завжди. Тут круасанчики. Це моя слабкість, круасани з шоколадом. Алкоголь.